Добрий вечір, хлопчики та дівчатка. Ми будемо читати книжку «За Щучим Велiнням». В одного діда було троє синів. Двоє розумних, а третій – дурень Омелько. Брати працюють, а Омелько лежить на печі, знати нічого не хоче. Ось одного разу брати поїхали на базар, а невістки, їхні жінки, давай просити його. «Сходи, Омелько, принеси води з ополонки». Зліз Омелько з печі, узяв по відерцю в руки та й пішов до річки. Зачерпнув там води, аж бачить в ополонці щуку. Схопив він щуку в руку та радіє. Буде юшка гарна. Раптом щука говорить йому людським голосом: «Відпусти мене у воду, і я тобі в пригоді стану». «Гаразд, – каже Омелько, – тільки покажи, що не обманюєш, тоді й відпущу». А щука йому на те: «Запам'ятай мої слова. Коли тобі що захочеться, скажи тільки: за щучим велiнням, за моїм хотінням». Омелько одразу й повторює: «За щучим велiнням, за моїм хотінням, ідіть, відра, самі додому». Тільки сказав, а відра самі й пішли під гору. Омелько пустив щуку в ополонку, а сам побіг мерщій відра доганяти. Зайшли відра до хати й самі стали на лавку, а Омелько знову поліз на піч боки гріти. Минуло небагато часу, невістки знову кажуть: «Омельку, нарубай дров». Робити нічого. Зліз Омелько з печі, сів у сані, невістки сміються з нього. «Що ж ти, дурню, сів у сані, а коня не запріг?» «А мені не треба коня. За щучим велiнням, за моїм хотінням, їдьте, сані, до лісу самі». Сани самі й поїхали. Та так швидко, що конем не наздогнати. У лісі сокира сама нарубала дров, дрова повкладалися в сані, ще й мотузкою обв'язались.
А з лісу Омелько повертався через місто і тут багатьох здивував, а ще більше позбивав з ніг. Схопили люди Омелька, у боки штовхають. Бачить він, що кенські справи, та наказує: «За Щучим Велiнням, за моїм хотінням, ану, Ломако, обламай їм боки». Ломака як вискочить і ну лупцювати. Усі так і розбіглися. А Омелько приїхав додому та й заліз знову на піч. Минув рік, і почув про Омелько витівки цар. Посилає по нього, обіцяє нову сорочку подарувати, шапку й чоботи, або тільки прийшов. Омелько подумав-подумав, потилицю почухав: «За Щучим Велiнням, за моїм хотінням, ану, піч, їдь до царя». Тут у хати кубки затріщали, дах захитався, стіна випала, й піч, як була, сама поїхала вулицею прямо до царя. Вийшов цар на ганок: «Багато людей на тебе, Омелько, скаржиться». «А чого вони перші почали?» — відказує дурень. У цей час у вікно на них дивилася дочка царя, Марія царівна. Омелько побачив її та й каже: «За Щучим Велiнням, за моїм хотінням, нехай царська дочка мене полюбить». А потім наказав печі вертатися додому. Піч поїхала, ввійшла до хати й стала на звичне місце. Омелько знову лежить, лежується. А в палаці плач та сльози. Марія за Омельком тужить, просить батька віддати за нього заміж. Розлютився цар, звелів посадити сплячого Омельку та Марію у велику бочку та жбурнути її в море. А море викинуло бочку на берег, розтрощило її. Вийшли з неї Омелько та Марія. Розгляділися. «Омелько, де ж ми будемо жити? Побудуй хоч маленьку хатинку», — каже Марія царівна.
Омелько й наказує: «За Щучим Велiнням, за моїм хотінням, стань кам'яний палац із золотим дахом». Тільки сказав, піднявся палац із золотим дахом, навкруги сад, квіти цвітуть і райські птахи співають. А Марія знов Омелька просить: «Омелько, а чи можна тобі красенем стати?» Омелько недовго думав: «За Щучим Велiнням, за моїм хотінням, стати мені добрим молодцем, писаним красенем». І став Омелько таким молодцем, що ні в казці сказати, ні пером описати. Одружився він з Марією царівною і став царювати. Ось і сказки конець, а хто слухав, молодець.